Є такі ситуації, такі явища, чи, чи просто ситуації, від яких різні речі нас остерігають, нас зберігають. І так, наприклад, ціле щастя, щастя, що є, власне, цей звук повітряної тривоги, який попереджає нас, що існує величезна небезпека і краще прямувати в укриття. Знаємо, що дуже багато людей цього не робить, але все ж таки ми попереджені, що є небезпека, і маємо нагоду вирішити, чи йдемо до цього укриття, чи ні. І так само є, коли, коли є прогноз погоди, і ці експерти, які працюють, власне, в цих програмах, вони попереджають нас, що сьогодні буде йти сніг, буде, буде сніг, або буде дощ величезний, або буде ураган, або що-небудь інше. І вони попереджають глядачів, попереджають слухачів, що є небезпека і маєте можливість зберегти себе від цієї небезпеки, ну, ідучи в якесь укриття або забезпечуючи своє майно від е, пошкоджень. Ісус Христос – це є Бог, який дуже нас любить е, і хоче також зберегти кожного з нас, оскільки Він кожного з нас створив, кожного з нас любить так само безмежно. Е, і тому кожного з нас попереджає, що є така небезпека, що наше духовне життя може завершитися смертю, може завершитися непомітно. Ми можемо не побачити, не побі-, не помітити цього моменту, коли духовно вмираємо. Можемо, інакше кажучи, не помітити цей момент, можемо прогавити цей момент, коли він саме приходить до нашого життя. І так, так було у, у випадку міста е, Єрусалим. Господь попереджав, давав багато знаків е, усім громадянам, скажімо, Єрусалиму, е, ізраїльтянам, давав їм багато знаків, які, якими попереджав, що насправді наближається вже Царство Небесне і вже час навертатися, час міняти свою, о, своє якесь основне рішення, просто прийняти рішення, що я хочу бути з Богом. Для мене не важливо відтепер моє життя, не важливо моє добре ім'я, неважливо, чим я займаюся, важливо для мене, що від сьогодні, що я живу з Богом. До цього хотів, до, до цього спонукав ізраїльтян Ісус Христос. Але сьогодні, коли Він побачив це місто, то заплакав над ним. Заплакав, бо воно цих всіх знаків не прочитало, не зрозуміло. І, і це може бути також наш випадок. Ми можемо не помічати цих багатьох знаків. Але Ісус Христос, власне, це Бог, який хоче нас зберегти. І тому Він вчить нас, як читати ці знаки. І дає нам сьогодні прекрасний приклад Богородиці. Богородиці, яка... Ну, власне, як, як це сталося, що вона, коли Бог прийшов до неї в особі ангела, то вона прочитала цей знак і була відкритою на Божу волю, і прийняла її. І, і таким чином вона прийняла саме Ісуса Христа. Як, як це сталося? Чому, власне, вона, вона прийняла, зрозуміла цей знак, зрозуміла це запрошення до вічного життя, а ми деколи не розуміємо і десь там вміємо прогавити цей момент. Це тому, що, власне, ну, те, що, те, що ми сьогодні відзначаємо, цей момент віддання життя Богові. Пресвята Діва Марія була повністю віддана Богові. Її батьки принесли її до, до храму, ну і там у відповідному обряді вони сказали Богові: це твоя дочка, вона належить тобі. І дійсно, усе життя Марії було начебто, ну, було просто повністю віддане Богові, воно належало Богові. І тому, коли прийшов ангел Гавриїл і сказав, що ти станеш матір'ю Божого Сина, то вона, власне, була дуже відкритою і сказала так, сказала фіат, хай мені станеться за твоїм словом, тому що і так усе моє життя належить тобі, Боже. Не було так, що вона десь там собі думала, що ну, в мене є свої плани, і тепер я не буду їх міняти для тебе, Боже, бо, бо ж я не знаю, чи, чи, чи твої плани є кращі для мене, чи може, може краще я вже зроблю те, що хочу, бо тоді, якщо будуть якісь претензії, то я буду мати їх лише до себе. А так, то ти будеш там собі свої плани реалізувати, а я свої, і, і все буде добре. Ні, вона сказала: Боже, моє життя належить тобі, тому ти роби з ним, що хочеш. Якщо ти хочеш, щоб я стала матір'ю твого сина, то навіть якщо це Я цього не розумію, то хай буде Твоя воля. Ну і дійсно, і сталося, і Слово стало тілом. Ісус Христос народився, власне, з Діви Марії, і, і можна сказати, що Пресвята Діва Марія не прогавила цього моменту приходу Ісуса Христа. І це є підказка для кожного з нас, щоби, щоби ми також спам'ятали, що насправді ми маємо свої плани, маємо плани на усе своє життя, маємо плани навіть на кожен свій день, навіть на свій робочий день маємо особливий план. Дехто любить собі організувати цей день, і, і це дуже добре, але водночас Бог нагадує, що так, ми маємо свої плани, але теж є, власне, Бог, який приходить в кожному моменті нашого дня. І Він приходить деколи в таких справах, в таких людях, в таких обставинах, в таких явищах, дивлячись на які ми б ніколи не сказали, що Бог може щось нам сказати через це. Але слід нам бути відкритими, власне, на це слово. Слід нам бути, як, як Пресвята Діва Марія, яка, для якої важливішими були ці плани Божі, ніж наші людські. Амінь.